Привіт, дівчата! В цьому відео я хочу вам показати, як роблю еластичне закриття резинкою 2 на 2 у шкарпетках. Я використовую для цього гачок і буду комбінувати накиди. І як ви бачите, у нас перші стоять петлі, це лицьові. Ми робимо накид ось таким чином, проводимо через останню петлю, витягуємо петлю і необхідно ось цю крайню петлю провести через накид і петля, щоб була на гачку. Ось так. Повторюємо. І знову ж таки виводимо. Наступні у нас дві виворотні. Ми, якщо закривали лицьові петлі, то ми робили накид ось так, то зараз у нас буде нитка направлена в інший бік. Ось так у лицьову, ось так у виворотні. Ми залишаємо, знову ж таки, і проводимо. Знову робимо накид. І через все. І починаємо з того, що починали. Вам необхідно запам'ятати накиди в цю сторону і в цю. Як ви бачите, у нас виворотні петлі, і ми заводимо гачок позаду нитки. Продіваємо, утворились три петлі і виводимо. Знову ж за ниткою петля, проділи. Тепер у нас лицьові, робимо накид, продіваємо. І так до кінця ряда комбінація накидів. Це для виворотніх петель, це для лицьових. І у нас утворюється ось така еластична резинка.